Уявіть ситуацію. Ви в лабораторії. Перед вами незнайома людина прив'язана до крісла з електродами. Дослідник у білому халаті каже вам натиснути кнопку та завдати їй болючого удару струмом. Ви відмовляєтесь, але вчений наполягає. Експеримент вимагає, щоб ви продовжували. Що б ви зробили? Більшість людей упевнені, що ніколи не завдали б шкоди невинній людині. Але результати одного з найвідоміших психологічних експериментів в історії показують зовсім інше. Це 1961 рік, Єльський університет. Молодий психолог Стенлі Мілґрем розробляє експеримент, який назавжди змінить наше розуміння людської природи. Офіційно дослідження називалося «Вивчення впливу покарання на навчання». Але насправді Мілґрем хотів відповісти на запитання, яке мучило весь світ після Другої світової війни. Як звичайні люди могли скоювати такі жахливі злочини? Холокост щойно закінчився, і багато хто намагався зрозуміти, як мільйони німців могли брати участь у масовому знищенні людей. Чи були вони якимось чином особливими, більш схильними до жорстокості? Або ж кожен з нас здатний на такі вчинки за певних обставин? Мілґрем вирішив це з'ясувати. Він створив експеримент, який на перший погляд здався простим дослідженням пам'яті та навчання. Учасники думали, що вони допомагають вивчати, як покарання впливає на здатність запам'ятовувати інформацію. Ось як це працювало. До лабораторії запрошували двох людей. Одну призначали вчителем, іншу – учнем. Насправді учень був актором, але справжній учасник, вчитель, про це не знав. Завдання вчителя було простим – зачитувати пари слів, а потім перевіряти, чи запам'ятав їх учень. За кожну помилку треба було натиснути кнопку та завдати удару електричним струмом. Але ось де починається найцікавіше. Учня прив'язували до крісла в сусідній кімнаті. І вчитель його не бачив, тільки чув через стіну. Перед вчителем стояла велика панель з перемикачами, на яких були написані напруги від 15 до 450 вольт. Найменші удари позначались як легкий шок, а найбільші як небезпечно сильний шок та навіть просто 3 ікси.
Експеримент почався з найменшої напруги. За кожну помилку учня треба було збільшувати силу удару на 15 вольт. І ось тут починалася справжня драма. Спочатку учень робив помилки мовчки, але коли напруга досягла 75 вольт, він починав стогнати. На 120 вольтах кричав, що відчуває біль. На 135 благав припинити експеримент. На 180 вольтах кричав, що не може більше витримувати біль. Уявіть себе на місці вчителя. Ви чуєте крики болю з сусідньої кімнати. Кожен ваш інстинкт кричить: «Припини це!». Ви обертаєтесь до дослідника і кажете, що хочете зупинитися. І ось тут з'являється ключовий елемент експерименту. Дослідник у білому халаті спокійно, але рішуче відповідає однією з чотирьох фраз. Будь ласка, продовжуйте. Експеримент вимагає, щоб ви продовжували. Абсолютно необхідно, щоб ви продовжували. У вас немає вибору, ви повинні продовжувати. Жодних погроз, жодного примусу. Просто авторитетна фігура у білому халаті, яка наполягає продовжувати. Результати експерименту шокували всіх, включно з самим Мілґремом. Перед початком дослідження він опитав колег-психологів, психіатрів та звичайних людей, скільки учасників, на їхню думку, дійдуть до кінця. Всі прогнозували, що лише 1-2% людей завдадуть максимального удару в 450 вольт. Реальність виявилася жахливою. 65% учасників дійшли до самого кінця, завдавши удару в 450 вольт. При цьому учень вже давно припинив кричати. Після 315 вольт запанувала зловісна тиша, ніби людина втратила свідомість або навіть померла. Але найстрашніше те, що ці 65% не були садистами чи психопатами. Це були звичайні американці різного віку та професій – робітники, службовці, інженери, вчителі. Багато з них тремтіли, потіли, нервували, але продовжували натискати кнопки. Один з учасників, 46-річний енциклопедист, дослідно тремтів від напруги, але продовжував експеримент до кінця. Коли його запитали чому, він відповів: «Я подумав, що це частина експерименту і що дослідник знає, що робить».
Інший учасник, коли почув крики з сусідньої кімнати, запитав дослідника: а хто відповідатиме, якщо з ним щось станеться? Дослідник відповів: я беру на себе відповідальність. І цього виявилося достатньо, щоб людина продовжувала. Мілґрем провів 18 різних варіацій свого експерименту, щоб зрозуміти, що саме змушує людей підкоритися. Він виявив кілька ключових факторів. По-перше, фізична близькість до жертви мала значення. Коли вчителю доводилося тримати руку учня на металевій пластині для удару струмом, рівень підкорення знижувався до 30%. Коли жертва була в тій же кімнаті – до 40%. Чим далі жертва, тим легше завдавати їй шкоди. По-друге, авторитет дослідника був критичним. Коли експеримент проводили не в престижному Єльському університеті, а в звичайному офісі, підкорення знижувалося. Коли замість дослідника інструкції давав звичайний чоловік, майже ніхто не підкорявся. По-третє, присутність інших людей, які відмовлялися продовжувати, різко знижувала рівень підкорення. Коли учасник бачив, що інші вчителі припиняють експеримент, він теж зупинявся. Найцікавіше, що Мілґрем виявив особливий психологічний стан, який він назвав агентним станом. У цьому стані людина перестає відчувати себе відповідальною за свої дії. Вона стає просто інструментом, агентом чужої волі. Це не я завдаю болю, це дослідник через мене. Ось така логіка. Цей механізм пояснює багато жахливих подій в історії людства – від Холокосту до геноциду в Руанді, від злочинів у В'єтнамі до катувань у тюрмах. Скрізь ми бачимо звичайних людей, які виконують жахливі накази, знімаючи з себе моральну відповідальність. Експеримент Мілґрема показав, що підкорення авторитету – це не слабкість характеру, а фундаментальна риса людської психіки. Ми еволюціонували як соціальні істоти, і здатність підкорятися лідерам була необхідна для виживання. Але в сучасному світі ця риса може мати катастрофічні наслідки. Важливо розуміти, учасники експерименту не були поганими людьми. Багато з них відчували сильний моральний конфлікт. Вони запитували дослідника, чи все гаразд, висловлювали сумніви, тремтіли від напруги. Але соціальний тиск виявився сильнішим за моральні переконання.
Один з найтрагічніших аспектів експерименту – те, як легко люди раціоналізували свої дії. Я просто виконував інструкції. Дослідник сказав, що це безпечно. Це не моя вина, мене змусили. Такі виправдання звучали знову і знову. Експеримент Мілґрема назавжди змінив психологію та наше розуміння людської природи. Він показав, що межа між добром і злом не проходить між хорошими і поганими людьми, а може проходити через серце кожної людини. Але чи означає це, що ми безпорадні перед авторитетом? Зовсім ні. Знання – це сила. Розуміючи механізми підкорення, ми можемо навчитися їм протистояти. Ось кілька уроків, які ми можемо винести. Завжди пам'ятайте про свою моральну відповідальність. Ніхто не може зняти з вас цю відповідальність, навіть якщо наказує авторитетна фігура. Ставте під сумнів накази, які суперечать вашим моральним принципам. Запитуйте, чому і що станеться, якщо я відмовлюся. Шукайте підтримку інших. Як показав Мілґрем, присутність людей, які теж сумніваються, може дати сили протистояти тиску. Пам'ятайте, я просто виконував накази – це не виправдання. Кожен з нас має вибір, і кожен несе відповідальність за свої дії. Експеримент Мілґрема – це не просто історична цікавинка, це урок про те, як важливо зберегти критичне мислення та моральну мужність у світі, де авторитети часто вимагають сліпого підкорення. Наступного разу, коли хтось скаже вам «просто зробіть те, що я кажу», згадайте про 450 вольт та запитайте себе, а що сказав би я собі, дивлячись у дзеркало наступного ранку? Іноді найстрашніше зло приходить не від монстрів, а від звичайних людей, які забули про свою здатність сказати «ні». Експеримент Мілґрема нагадує нам, кожен з нас має цю здатність. Питання лише в тому, чи вистачить нам мужності нею скористатися.